Ну там же ж, бачите, тут же ж підрізали.
Добрий день. Можна вам речі віддати?
Добрий день. Можна, можна, можна. Нужно.
Оксана Велігоша принесла пакет дитячих речей.
У мене двоє діток, дівчинка і хлопчик. Вони виростають, і я приношу сюди речі для малозабезпечених. Ну, що гарне, хай носять.
Одяг теплий і хорошої якості, говорить Оксана.
Отака кофтиночка на дівчинку. Колготочки вже треба.
У цих мішках речі, які принесли мешканці мікрорайону. Є тут і жіночий, і чоловічий одяг, каже волонтерка Валентина Масоха.
Перебираємо на дитячі, на, на різні кольори, на, на різні мужські, женські. Далі йдуть по направленню дитячі дома, престарілим.
Вибрати для себе щось тепле на осінь чи зиму можуть і мешканці Дніпровського, додає Тетяна Зуєнко.
Буває, просять, просять, що найдіть, будь ласка, нам щось таке підберіть нам. Буває, приходять і заказують, ми підбираємо і забираємо.
Не пропаде жодної кофтини, розповідає Тетяна Зуєнко. За старе чи не модне теж задіють в роботі. З нього поріжуть стрічки для сіток. Їх волонтери на комітеті плетуть сім років задля українських військових.
Зараз ми в'яжемо зелене.
Зелений, темний, темний, чорний.
Зелене таке, ну, що підходить зараз під, по кольору.
Та скоро кольори сіток замінять, додає волонтер Микола Федоренко.
Зимою більше білого додаємо і трошки темного.
Тетяна Рева, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.